Компанія Sprintech встановлює багато тюнінг заліза. І зараз у нас в роботі Golf ем ка вісім джі ті ай. І це залізо, яке ви бачите навколо мене, це не якась ерунда, це максимальний рівень. Тобто це в нас зазвичай або RacingLine, або ей пі ар. Давайте будемо все по черзі робити. Ось ми бачимо перший пакуночок у нас. Ми його висипаємо обережненько. І бачимо силіконовий пайпінг. Якщо ви подивитесь в сам пайпінг, то ви бачите ступеньку. Коли саме сюди зайде труба, у вас не буде ступеньки в каналі. Це дуже важливо, тому що тоді у нас не буде завіхрення газів, тобто газодинаміка у нас буде правильно. Плюс у нас саме січення у нас збільшене порівняно з заводом. Тут у нас йдуть е, безпосередньо сам пайпінг, е, вже який у нас йде не з силікону, а йде з металу. Точніше, з заводу він в нас йде в алюмінії, і він в нас йде в півтора рази меншим діаметром. Коли у вас машина їде сто двісті, наприклад, дев'ять секунд, ви хочете їхати там вісім і сім, ви робите всі ці дрібні штучки, пайпінг робите, все що завгодно, але все одно ви ці десяти, ви будете їх вигравати. І тому, коли ви робите масштабний, крутий, прорахований тюнінг, потрібно не купити просто все, що ви бачите, а потрібно починати з надважливих елементів серця, тобто турбіна, кулер, найважливіші елементи. А потім, коли ви вже хочете слівки зібрати остаточно, тоді ви вже починаєте ось такі, переважно такі залізячки встановлювати, які ми показуємо. Але це не одна з таких залізячок, це в нас свічки, чотири свічки брендові, які вироблені компанією ей пі ар. Свічки, нагадую, дуже важливо. Ось так вони виглядають. Хочу, щоб люди звернули увагу. Ось ей пі ар у нас написано. ей пі ар – це в нас дуже дорогий американський бренд. Ось так у нас сам електрод виглядає. У нас дуже маленька, бачите? Тобто зазор між електродом у нас буквально нуль шість. І давайте розберемося, для чого нам потрібні свічки. Тобто свічки в першу чергу у вас мають давати іскру. Іскра сама по собі, вон, її може здувати, вона може бути недостатньо потужною, з неї може бути досить багато проблем. Плюс у кожної свічки є так зване калійне число, тобто число, наскільки вона розрахована на навантаження, на температуру. Коли ви робите тюнінг, навіть Stage один, я завжди рекомендую, ми у нас на станції встановлюємо свічки більше калійного числа. Ось цей керамічний елемент. Вирогідність, що він у вас висипеться, він стає мінімальним. На звичайних машинах зазвичай калійне число шість сім.
Заряджені машини заводу може бути вісім. Ми на потужних машинах встановлюємо ще більше калійне число. Тому що коли у вас велетенський наддув, коли у вас просто ну ад відбувається в циліндрі, вам потрібно, щоб у вас було надійне запалювання. Тому що це одна з основ, які в принципі є. Ну і ви маєте розуміти, що ці свічки це не назавжди ви їх купляєте. Ви маєте їх міняти в умовах України п'ятнадцять, максимум тридцять тисяч, щоб ідеально працював двигун. Рухаємося далі, дивимося на залізячки, які нам приїхали, які ми будемо встановлювати. А, завжди проблеми з цим. Завжди поспішаю, завжди хочеться бистріше розпакувати, подивитися. Нагадую, я відношусь до тих людей, які не люблять е, мистецтво, які вважають, що коли ти бачиш якусь картину, це мазки на холсті, а коли ти бачиш ось такий витвір мистецтва, боже мой. Якщо ви не знаєте, що це таке, ви, мабуть, багато чого не знаєте. Це в нас ем, стабілізатори. Тобто, коли в нас машина залітає в поворот, вони тримають вісі разом. Тобто машина набагато більш стабільніша стає в повороті. Чим товщі в нас стабілізатори, чим жорсткіші вони, тим більш крутіша машина тримається в повороті. Одразу скажу, що тут є і плюс, і мінус. Це в нас круті ей пі ар-овські стабілізатори, звісно, з втулками, звісно, стойками стабілізатора, які ми знову ж таки зараз подивимося. Тут у нас навіть є ще один комплект втулок, як ми бачимо тут. Ми можемо міняти, на відміну від заводських втулок, у нас є картридж, який ми можемо розбирати і міняти саму втулку. Це, на відміну від заводу, зроблено набагато, набагато крутіше і краще. Це в нас такі елементи, які нам додають контроль, але вони нас позбавляють насправді контролю. Тому що якщо ви хочете по прямій набагато краще зачепитися якимось колесом, це вам буде заважати. Набагато легше колесам буде підпригувати і провертатися в повітрі. Підвіска має бути максимально м'якою для того, щоб їздити по прямій. Це дуже важливо. Багато людей, які встановлюють стабілізатори, потім дивуються, що в них гірше став старт з міста, машина почала більше буксувати. Це абсолютно правда, воно саме так відбувається, тому враховуйте це, коли ви купуєте надкруті тюнінг-стабілізатори. Тут ми бачимо дві чорненькі невеличкі коробочки, в яких у нас знаходяться ось такі елементи і ось такі елементи.
Це давайте розберемося разом з вами. Ось це в нас такі невеличкі проставочки. Підрамник дуже часто може з'їжджати. Навіть коли ти все робиш по технології, навіть коли ти е, все робиш як треба, ти можеш заїжджати в поворот і у тебе щось клацає. Тобто у мене така проблема сталася десь п'ять років тому. Коли я їздив на шостому джі ті ай, я залітав в поворот і у мене завжди був якийсь клацання. Клац, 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 клац. Я вже починав з глузду з'їжджати, я не знав, що потрібно зробити. Але потім, знову ж таки, ми розібралися, я зрозумів, що потрібно приспустити підрамник і знову його натягнути одночасно по всіх точках. Тому що до цього ми його з одного боку трошечки прослабили, і в нас почалася така історія. Але на багатьох гольфах, пасатах, тігуанах, на всьому, всьому, що в нас є пі к'ю тридцять п'ять та ем к'ю бі, подрамник, ви зробите все, але він все одно буде клацати. А коли ви даєте машині навантаження, коли її скручує в повороті на трекі, це надважливий елемент. І саме ці втулочки, вони у вас вставляються в подрамник, і потім болт закручується через них. І, до речі, ви маєте розуміти, що у Volkswagen схожий комплект є в оригінальному каталогі, тому що вони це все проаналізували, як завжди Volkswagen робить, випустили ті пі ай, в ті пі ай повністю все описано, є номера запчастин, і якщо вже є така проблема надзвичайно велика і вам потрібно її ліквідувати, не обов'язково замовляти наддорогі тюнінг-елементи. Ви вам, ми вам це, звісно, порадимо на місці. І подивимося на ось такі елементи. Це в нас виглядає надзвичайно цікаво. Напишіть зараз коментар, що це може бути. Я, звісно, вже це знаю. Тут у нас не всі елементи. Дуже нагадує стойки стабілізатора. Але в нас не вистачає елемента, який у нас має бути між цими двома. Тому давайте далі розбираємо у нас упаковочки і знайдемо необхідний елемент. О, ось це той елемент, який я завжди мріяв купити. Це в нас зараз на даному випадку траверси. Тобто це в нас елементи, які зроблені для того, щоб кузов у нас, до речі, вони надлегкі. Це спеціально так зроблено для того, щоб можна було не втрачати цінну вагу. Точніше, навпаки, її не нарощувати там, де це не потрібно. Тобто це в нас дві траверси, це в нас один елемент, які роблять так, щоб машина, коли вона заїжджає в поворот, дві частини машини знизу між собою тримались разом. І коли ви ось це встановлюєте, перше, що ви помітите, машина набагато більш зібрана в поворотах, по прямій, вона, вона має бути більш збита.
І якщо ви встановите ось такі елементи разом з усіма іншими розпорками тощо, це дуже сильно робить з машини реально болід, тобто машина перетворюється як на картинг, таке відчуття є. І воно не в негативному сенсі, а виключно в позитивному. Беремо ще дві коробочки. Блін, мене, мене це так штирить, коли не ти себе купуєш якийсь корч, на свій корч якийсь тюнінг залізо. А коли інші люди це купують, і ти маєш можливість за цим, цим спостерігати і кайфувати теж від цього. Я, тому я й кайфую від роботи в тюнінгу, скажу вам відверто. Ось це в нас знову ж таки траверса додаткова, яку у нас, яка у нас прикручується під машиною. Для того, щоб її краще зібрати разом, вона була більш стабільна, немає сенсу занурюватися тут сильно. А ось тут ми бачимо стойки стабілізатора. Це в нас стойки стабілізатора, які в нас можна повністю регулювати. Тобто ми можемо ось ці елементи між собою викручувати, закручувати, тобто робити їх довшими або коротшими. І таким чином ви зможете певні нюанси налаштовувати. Саме зараз я вам не можу сказати, тому що я більше спеціаліст у нас з перформансу, з двигунів, трансмісій тощо, тобто я не кольцевік. Але люди, які займаються кольцом, вони вам, дивіться, як це виглядає прикольно. Тобто воно повністю розкручується. І я так розумію, у нас дуже великий діапазон. І ось тут е, у нас є такі шліци саме для інструменту, для гаечного ключа, щоб можна було це на машині безпосередньо налаштовувати. І саме ось ці елементи, про які, які я вам показував, саме це в нас передній стабілізатор, це в нас задній стабілізатор. Саме ці елементи тут в нас немає, вони в нас мають бути десь в запчастинах. Ми їх обов'язково знайдемо. Тепер давайте дві останні коробочки будемо роздивлятися. Що у нас в них знаходиться? Мені здається, Catch Tank Kit. Написано, знову ж таки, RacingLine. Це в нас тефлоновий пайпінг, це в нас фітінги, автомоторспорт, всі люблять таку штуку. Той, хто не знає, такий пайпінг, він зроблений внутрішньо з тефлона. Тефлон дуже крутий матеріал, він використовується саме в автомотоспорті. Це дуже, ну, популярна велика практика їх застосування. І тому тут я зовсім не дивуюся. Дивіться, як RacingLine це прикольно зробили. Тобто, з одного боку у нас йде надшикарний фітінг, максимально розбрендований, якісний, все інше, вже обжатий, подивіться. А з іншого боку, у нас йде на заводських ваговських кріпленнях саме ось така штука. Це в нас дуже круто. І це нам дозволить робити максимальний зовнішній крутий вигляд, максимально технічно правильну роботу і при цьому автомотоспорт на звичайній машині, яка їздить по місту. <laughs> Це в нас безпосередньо сам кетч-танк. Це в нас дуже якісний. Давайте подивимося, як воно проварено. Тут воно не варено, а гнуте.
Якщо ми роздивимося всі елементи, як воно з усіх боків зроблено, як воно тут оброблено, ми розуміємо, що ось саме тут ми можемо дістати ось ту, цю штуку і подивитися, який в нас рівень. Тобто, давайте я вам покажу, як це в нас правильно влаштовано. Тобто ви відкриваєте капот. Ви не розумієте, скільки у вас тут масла, наскільки двигун виригує масло, скажімо так. І ви дістаєте щуп, перевіряєте рівень, і якщо вам потрібно, ви зліваєте. Але, до речі, можу вам дати особисту пораду, не викручуйте цю штуку, це дуже незручно там в машині десь шукати. Ви вичмоктуєте вакуумом саме через щуп. Це буде надійніше, більш довговічно, ну і ми зазвичай намагаємося саме так зробити. Під сам кетч-танк у нас є дуже багато цікавої периферії. Тобто це в нас елемент, який видаляє заводський пі сі ві. Ми видаляємо пі сі ві заводський, встановлюємо таку штуку, і заводський пі сі ві в нас вже виконує ось ця штука, яка в нас вентилює, тут в нас лабіринт, і все масло, яке у нас є в повітрі, воно має осідати в лабіринті. Ось це е, частина пі сі ві деліту, тобто воно саме так встановлюється сюди у нас. Я, ну, давайте розпакую, тут у нас зіппер. Бачите, наскільки якісно воно анодовано, наскільки воно все прилягає, наскільки воно все ж таки, ну, це дуже, це дуже якісне тюнінг залізо. Додаткові елементи, точніше, це не додаткові, це в нас, наприклад, тримає наш пайпінг. Такі, ось, наприклад, ось саме таку, саме таку штуку я раджу будь будь-кому, хто працює саме з тефлоновим е, фітінгом. Тому що ось, блін, в свій час, е, коли я цього всього не знав, коли я наугад все підряд купляв, собі там намагався якось встановлювати, роздуплитися, я дуже робив багато помилок. А сьогодні можна одразу взяти таке крутезне тюнінг залізо, одразу ста-, я розумію, багато грошей на це потрібно, але якщо вони є і ви все це робите, боже, ви кайфуєте від потужності, ви кайфуєте від зовнішнього вигляду. Я про мистецтво, я вам вже казав. Холст з мазками, боже, ви, ви чули, скільки було випадків, коли насправді батьки е, примушували своїх дітей там якусь херню малювати на холсті, і це потім продавалося за якісь скажені гроші і куплялося якимось ідіотом. Я не знаю, як це по-іншому назвати. Тут все це набагато дешевше, сюди вкладаються ресурси, гроші, мільйони людей все це роблять. Це технологічно, це вершина, скажімо так, ти, ти робиш свою машину ще краще. І ось це, я вважаю, що справжнє мистецтво. І давайте подивимося на останню коробочку, я в неї ще не заглядав. Дуже надважливий елемент. Ті, хто не знають, RacingLine, Volkswagen Racing, V R, це в нас кольцо в першу чергу. Чому саме кольцо?
А на кольце у нас дуже важлива температура масла в двигуні, тому що з завода на будь-якій перформанс-машині, яка виїжджає ер ес шість, ер ес сім, ер вісім, будь-які машини, окей, на Audi візьмемо, візьмемо бі ем ве, візьмемо Mercedes, візьмемо все. Коли ви даєте надвеликі навантаження на свій двигун, в нього стає занадто тепле мастило. Занадто тепле мастило призводить до того, що на температурі сто двадцять п'ять градусів, вже починаючи зі ста двадцяти п'яти градусів, у нас починає кристалізуватися масло. І таким чином воно вже перестає правильно працювати, і наш двигун починає втрачати, м'яко кажучи, ресурс. І я вже не говорю про те, що він, в принципі, просто може вийти з ладу. І те, що ми бачимо тут, це в нас кіт, який на машині звичайним теплообмінником, на якому масло, на якому масло передає температуру в охолоджуючу рідину, ми перероблюємо таким кітом машину саме на зовнішній маслокулер. Тобто ми встановлюємо спеціальну проставку, яку ви зараз тут бачите, ось саме вона. Ось ця проставочка у нас ставиться безпосередньо під масляний, під корпус масляного фільтра, точніше в розріз, і може тут виходить і потім знову подає тут масло. І таким чином у нас в масляному контурі, в масляній рубашці охолодження у нас є можливість діставати мастило його додатково через пайпінг в передній частині автомобіля, охолоджувати це мастило і знову подавати в двигун. Таким чином ви зможете радикально збити температуру мастила. Це дуже важливо, тому що коли машина постійно отримує максимальне навантаження довгий час підряд на трекі, ви виїхали на трасу, хочете їхати триста плюс, під триста хочете їхати, та навіть просто активно пересуватися по місту на непідготовленій машині, ви втрачаєте ресурс. А з такої штуки ви максимально професійно будете збивати температуру саме з двигуна. Це важливий елемент, це не просто прикол. Я собі на машину в першу чергу таке встановлював. Тому що, ну, це важливо. Коли ти активно їздиш, це ресурс двигуна і все інше. І знову ж таки, що я хотів сказати, у нас тут все максимально пропрацьовано. Подивіться на якість, подивіться, тут навіть редукційний клапан, бачите, він реалізований. Тобто, якщо у нас буде якийсь клін, якщо у нас масляний, масляний фільтр не буде нормально працювати, воно відкриється і у нас двигун не буде отримувати масляне голодання. Тому, ну, якість, ну, це можна довго розказувати, але ви коли дивитеся на фото, коли ви дивитеся на самі, е, на саме залізо, на самі запчастини, я впевнений, що ви це повністю розумієте.
Ну і так, потрошечки ми вже добігли до кінця огляду розпаковки нашого заліза. Я сподіваюся, я вам зміг показати, що воно якісно, воно пропрацьовано. Ми все це підбираємо, комплектуємо, узгоджуємо і намагаємося максимально крутий проект на цьому побудувати. Ну, звісно ж, блін, Golf джі ті ай вісім – це надкрута машина. Як можна таку машину фігово тюнінгувати? Я повністю розумію власника. І продовжуємо наш тюнінг-проєкт, ну а ви, мої любі глядачі, обов'язково побачимось з вами в наступному нашому огляді.